Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Можливо, ви не знаєте, але це не є секретом, що на місцях у мерів обласних центрів є свої війська. Так, є своє військо, вірніше. Це муніципальна що? Поліція. І от в кожному обласному центрі у мера обласного центра або у мера великих міст України є муніципальна поліція. Ту поліцію він набирає, ну, зазвичай, здорових, міцних хлопців, часто з сумнівним минулим, але вони виконують все те, що скаже мер. Плюс у них є бронь від мобілізації, вони ж муніципальна поліція. І зараз у Запоріжжі муніципальна поліція починає активно розносити повістки. А раніше у Львові показали випадок, коли муніципальна поліція намагалась затримати чоловіка і доставити його в Т Ц К. Що ж, на простого українця зараз звалюються біди одна за одною. Простого українця ніхто не захистить, поліція не захищає, муніципальна поліція начебто існує на кошти місцевих платників податків, місцевої громади. Вона хоч би повинна якось хоч спробувати захистити українців. Ні, вона відловлює їх і розносить повістки. Замкнуте коло. І в цьому колі простий, безпомічний, заляканий українець. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.